Соколики, ластівочки, дивлюся на слідуючий тиждень. Там починається вже жовтень. Я подивлюся зараз з понеділка по неділю. Ну, на вихідні я ж завжди дивлюся. Завжди дивлюся окремо. Так, дивимося з понеділка. Ось з понеділка будуть вже просити позичати гроші. Ну, дивіться, в понеділок хто гроші дасть, той свою вдачу віддасть. Не позичайте гроші. Не можна. Якщо милостиню дать, то можна. І то десять разів подумати. Понеділок такий день, що тоді цілу неділю будете віддавати. Будьте обережні. Далі. <clears throat> Надо передивитися, щось ви неправильно робите. Якесь діло неправильно. Бачите, тут камінням все заросло, заросло у вас, ось, заложене. Хоча два вибори за вами. І тут відерце хочете його наповнити водою, а не можете, бо каміння мішає. <clears throat> Щось неправильно хочете зробити, але неправильно. Ну, думайте <clears throat> десять разів, ну зараз побачу. Ви знайдете вихід. Ну, да. <clears throat> Найдете, ну тільки дуже добре думайте. Ви все подумаєте, розсадите розсаду, посадите. Вам ще й друзі допоможуть. Бачите, собачка – це друг і диво. Дівчинка в даному випадку диво, чудо. Ви просто, знаєте, оця карта показує, що ви будете очаюватися. Думають, Боже, Господи, як же ж я його зроблю? А тоді раз прийде рішення і ви зробите. Ну, це десь вівторок, середа. Ну, бачите, я кажу, що зробите. Гарна карта, все засіяно. І курочка з золотим яєчком. Все зробите. Ну, я ж кажу, дуже-дуже хорошо думайте, бо вам допоможуть. Допоможуть це діло зробити. Може, касається роботи, може поїздки, може кредит якийсь треба брати, або квартиру купувати. Оце хто до мене звертається, таке питання, я люблю дивитися. Чи потрібно купувати той чи інший об'єкт або квартиру, то треба два-три фото. Ну, я кажу, які треба фото порога, фото потолка, вікна. Я сто відсотків кажу, чи там щось є, чи є нечисть, чи чиста квартира, чи житло, то дивлюся на такі питання. І це дуже важливо. Зробите те, що ви хотіли, зробите. Мертве діло оживає. О, дівчата, а що, може, про когось ви дуже довго не могли почути? Може, це іменно за безвісті зниклих? Да, може, ви давно не чули, і от тепер об'явиться. Об'явиться, бачите? Мертве діло оживає. А вже вістка Вон, бачите, я ж вам кажу, <clears throat> безвісті зниклий хто, то буде вісточка од нього або за нього. Так, далі дивимося. О, розчитайте всі ходи вірно. Правильно, вірно, дивіться напроти свого партнера. Ну, це може бути і відношення. Ви повинні правильно поступати зі своїм партнером. Будь то робота, будь то кохана людина, будь то діти. Ви во главі, ви як розставите тут, ви командуєте парадом. Так і буде. Так. <clears throat> Зустріч з королем. Ну, зустріч така, трошки з преградами. Такий король себе дуже любить. Дуже любить командувати, але він і недаром тут капітан. Бачите, як каміння з преградами. Ну, тут пара. І це <laughs> воно є, було і буде. Ви в парі. Це хто стосується тих, хто чоловік і жінка, або хто в парі. А хто одинокий, то тут пара обов'язково буде. Так що не переживайте. Всьому свій час. Ще ніхто одинокий не остався із моїх підписників. Повірте мені, за тридцять років моєї допомоги людям, ну, я ще не чула <laughs> таке, щоб мені хтось написав Ядвіга, а я от скільки до вас зверталася, я одинока. Ні, такого нема. От і ви. Хто одинокі, будете в парі. Хто в парі, то будете на все життя накріпко зв'язані, бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро, на кохання, на гармонізацію, на злагоду добром зав'язала. І звертайтесь до мого учня, знахар. Він гарно дивиться, бо в мене немає ще запису на цей рік. Він гарно дивиться, він бачить такі речі, які інші не бачать.